Колеги, любі, любі друзі, дуже радий, що ми зібралися, хай і заочно, але це ще краще, я ніби у кожного з вас вдома в гостях побував. І на що звернув увагу, що у мене за спиною і у вас ті самі книжки. Ми одне й те саме читаємо, ми одне й те саме знаємо, ми на одному й тому самому виховані, і ми один одного розуміємо. Робоча група доручила мені представити ключові поняття нашого кодексу, які стосуються поняття злочину і склад злочину. Кількість і характер питань, активність обговорення цих питань якраз говорять про це, що це квінтесенція нашого кодексу і чинного, і майбутнього. Я під час перерви прийняв для себе рішення не слідувати тим тезам заготовленим і навіть тим слайдам, які були розроблені, а зупинитися на найбільш дискусійних питаннях. Але все одно я щось не можу, а як же ж в цьому режимі презентації перейти на наступний слайд? О, все, пішло. Так ось, на що я хочу звернути увагу. Чинний кримінальний кодекс не знає поняття злочин. Чому? Тому що воно замінено, витіснено поняттям кримінального правопорушення. Ну, поняття це кримінальне правопорушення як теоретичне існувало давно, і всі знають, чому воно не використовувалося з дуже простої причини, тому що воно повністю заміщалося поняттям злочин. Всі злочини охоплювали собою поняття кримінальних правопорушень. Ну, теперішнє поняття кримінального правопорушення, воно включає в себе і злочин, і проступок. Ну і виникає питання, який цей проступок, чи він кримінальний, чи ні. На цьому я спробую зупинитися трошки далі. Всі ми знаємо етапи запровадження поняття кримінальне правопорушення у наше законодавство, починаючи від концепції 2008 року, КПК 2012 року. І от цього, не побоюся сказати, а може побоюся сказати, як його назвати, оцей закон, який набрав чинності 1 липня. Ну, але не дуже добрий закон в плані вирішення тих питань, на яких я маю на увазі зупинитися.
Поняття кримінальне правопорушення, і це загальновизнано, здається, відіграє головним чином процесуальну роль, присвячене забезпечити диференціацію кримінального досудового розслідування за рахунок забезпечення спрощеного розслідування щодо проступків. Водночас ставиться завдання, на мій погляд, нереальне забезпечити такі ж процесуальні гарантії, як і щодо злочинів. А ми в своїй роботі прагнемо надати оцим поняттям злочин і проступок матеріально-правового значення, показати, в чому різниця між ними у змісті, ну і у правових наслідках. Наша концепція проекту щодо поняття кримінального правопорушення дуже проста. Кримінальний кодекс регламентує лише злочин. Проступок не іменується кримінальним, він повинен регламентуватися окремим законом про проступки. Ми остаточно в цьому не вирішили, остаточно не впевнені, чи повинен, чи не повинен проступок називатися кримінальним. Якщо він буде <coughs> розслідуватися за процедурою, яка встановлена Кримінальним процесуальним кодексом, то він так чи інакше матиме ознаки кримінального. Якщо виходити із тих критеріїв віднесення правопорушення до кримінального правопорушення, до злочину, якими керується Європейський суд з прав людини, де в основі тяжкість кримінально-правових наслідків, то цей проступок, врешті-решт, також буде кримінальним. Ну, але в такому випадку виникає питання, що майже повністю співпадатиме загальна частина і Кримінального кодексу, і кодексу про проступки. Ну, і тоді виникає оте ж сакраментальне, неодноразово згадуване питання, а потрібен окремий кодекс про проступки чи не потрібен? Ну, вирішення цього питання ще попереду, я думаю. Я глибоко в душі сподіваюся, що, може, ми таки дійдемо і до реалізації тої ідеї про те, що має бути єдиний кодекс про публічні правопорушення. Ну, але це абсолютно не перешкоджає тому, щоб зараз працювати над кодексом кримінальним, центральним поняттям якого, як я вже казав, є поняття злочину.
Яке є поняття злочину у чинному кодексі? Ну, в чинному кодексі, як я вже згадував, немає поняття злочину, є поняття кримінального правопорушення. І у проєкті Кримінального кодексу. Всі зазвичай звертають увагу на один момент, на те, для когось одіозне поняття, а для когось священну корову, поняття суспільної небезпеки. Говорять і прямо вказують на текст статті про 2.1.1 проекту, де йдеться про поняття злочину, що там не згадується поняття суспільної небезпеки. Дійсно. Чи це означає, що робоча група заперечує існування суспільної небезпеки? Ні, не означає. Суспільна небезпека як соціальний феномен існувала, існує і буде існувати. Питання тільки в тому, хто і як може визначати поняття суспільної небезпеки. Чи це прерогатива законодавця, чи це можна довірити і особі, яка здійснює правозастосування. Згадаймо історію, звідки з'явилося поняття суспільної небезпеки, які етапи вона пройшла. Не буду дуже глибоко заходити в історію. Згадаю, керівні начала з кримінального права РСФСР, які були реципійовані на території України, містили тільки загальну частину, а те, чи діяння є злочином, чи не є злочином, визначалося залежно від того, чи бачили в цьому діянні, чи визначали в цьому діянні наявність суспільної небезпеки, чи ні. Далі з'являється Кримінальний кодекс 22-го року, 27-го року з особливою частиною. Але в той період говорили, що законотворчість тільки розвивається, немає досвіду, не перевірено практикою і невідомо, наскільки повно законодавець відобразив в особливій частині всі ті діяння, які заслуговують бути кримінально карними, які є суспільно небезпечними. Через те в Кримінальному кодексі запроваджується інститут аналогії. Розвиток законодавства, розвиток юридичної думки прийшов до того, що при кодифікації 60-го року від аналогії відмовилися, але поняття суспільної небезпеки збереглося, того що, поміж іншого, збереглося і поняття малозначності, яке апріорі пов'язане з поняттям суспільної небезпеки.
В принципі, на таких же засадах стоїть і чинний кодекс 2001 року. Що ж змінилося зараз? Чому є підстави, на думку членів робочої групи, відмовитися від поняття суспільної небезпеки як ознаки, яка вказана у кодексі, як тієї ознаки, яку повинен встановлювати слідчий, прокурор, суд при застосуванні кримінального закону, при визначенні того, чи є вчинене діяння злочином чи ні? Ну, по-перше, практика законотворчості дозволила, мабуть, вичерпати перелік тих питань, які не охоплені криміналізацією. Якщо вони з'являються, якісь проблеми, це одиночні. Далі, якщо поряд із злочином буде і відповідальність за проступок, то ті діяння, які не є надто небезпечними, які не містять суспільної небезпеки, мають бути віднесені до категорії проступків. І от, на мій погляд, якщо злочин є суспільно небезпечним, незалежно від того, чи у статті і законодавчому понятті злочину вказано на його суспільну небезпеку чи ні, то проступок, як менш тяжке діяння, яке заподіє куди меншу шкоду, не становить собою суспільної небезпеки. І тому проступок – це діяння шкідливе, шкідливе для всієї держави, для всього суспільства, але не суспільно небезпечне, не таке, що підриває його основу. Саме оце положення, неможливість, навіть не складність, я таки скажу, неможливість визначити наявність чи відсутність суспільної небезпеки в конкретних ситуаціях, саме в ході правозастосування, і є основним, чому у проєкті кодексу в статті 2.1.1 не згадується це питання. Якщо з'явиться якийсь приклад, ну, на кшталт того термометра, що нам дистанційну температуру міряють зараз при вході в громадські місця, який буде показувати, що тут є суспільна небезпека, а тут немає, то я перший перегризу горлянки всім членам робочої групи і всім іншим, хто заперечуватиме проти використання цього поняття. Поки що таких критеріїв встановлення наявності чи відсутності суспільної небезпеки не існує, будемо намагатися послуговуватися іншими поняттями.
За великим рахунком, ну, це позиція моя, вона не відображає позицію всієї групи. Навіть отой чинний проект Кримінального кодексу, він, можливо, міститиме посягання, які за великим рахунком не є суспільно небезпечними. Мені видається, знову ж повторяю, це моя особиста позиція, що якби ми констатували, що до злочинів треба відносити тільки посягання умисні, тільки ті, які караються позбавленням волі не від 3 місяців, а від року або ще більше, от тоді ми могли б казати, що злочин охоплює лише суспільно небезпечні діяння. Ще одна ознака, така принципово важлива, яка є у понятті злочину, це те, що поняття злочину визначається в зв'язку із поняттям складу злочину. Зв'язок цих понять очевидний. По-перше, і поняття злочину за нашими уявленнями, тобто злочин є тільки тоді, коли наявні ознаки складу злочину встановлені законом. Ну і склад злочину характеризує це явище злочину, надає юридичного змісту соціальному поняттю. Відомо, що поняття складу злочину пройшло свій шлях і знову ж таки від процесуального до матеріально-правового поняття. Якщо ми говоримо, що є склад злочину, є склад проступку, то є, мабуть, і родове поняття складу кримінального правопорушення, але мушу говорити і про одне, і інше поняття. У чинному кримінальному кодексі поняття складу кримінального правопорушення застосовується переважно в кримінально-процесуальному кодексі. Кримінально-процесуальний кодекс каже, що треба встановити склад кримінального правопорушення і для початку кримінального переслідування, відсутність складу є підставою для закриття провадження, встановити наявність чи відсутність складу злочину потрібно на всіх стадіях кримінального провадження. У Кримінальному ж кодексі ми знаємо, що застосовується це поняття один раз, термін використано, зміст не розкрито. В проєкті Кримінального кодексу поняття складу злочину використано понад 5 разів і дане визначення цього поняття.
На чому базується позиція робочої групи? На тому, що склад злочину – це сукупність ознак, які встановлені лише в Кримінальному кодексі. В особливій частині встановлені конститутивні ознаки складу злочину, специфічні для окремих посягань, в загальній, які спільні для всіх ознак складу злочину. Але ми знаємо, що Кримінальний кодекс не може роз'яснити і розкрити всіх ознак складу злочину. І тому ми використали оце формулювання, яке є в частині другій, яке, очевидно, навряд чи однозначно всіми сприймається, про те, що зміст ознак може визначатися на підставі не лише кодексу, а й інших джерел права. Яких інших джерел права? Позицій правозастосовної практики, зокрема правових позицій Верховного суду, теоретичних положень, нормативно-правових актів інших галузей і так далі. Чи є це чимось новим? Та ні. Тому що слідчі, прокурори, судді і зараз звертаються до цих інших джерел тоді, коли Кримінального кодексу недостатньо для того, щоб встановити, є діяння злочинним чи не є діяння. Найпоширеніший злочин – крадіжка, щоб знати, від якої суми викрадено настає кримінальна відповідальність, ми маємо звертатися до Кодексу про адміністративні правопорушення. Я думаю, що це використання поняття складу злочину у проєкті Кримінального кодексу, воно не обмежується тільки тим, що воно використовується для визначення поняття злочину. Воно є наскрізним, проходить через весь Кримінальний кодекс. Зовсім недавно ми дискутували, я думаю, продовжиться ще дискусія, що особа повинна усвідомлювати при вчиненні умисного злочину. І сьогодні, до речі, питання були з цього приводу. Чи можна говорити, що особа повинна усвідомлювати наявність ознак складу злочину? Наразі від цього відмовилися. Сказали, що це покладення на присягу особи непомірно високих вимог знання кримінального закону. Хоча в багатьох зарубіжних кримінальних кодексах поняття умислу формулюється саме з врахуванням, з покликанням на те, що особа повинна усвідомлювати ознаки складу злочину.
Вячеслав Олександрович, час.
Можна довго говорити про оці поняття основоположні, але я свій час, здається, вичерпав, тому дякую за увагу. Готовий до дискусії, готовий до ваших запитань.